Друзі, всіх вітаю на каналі. Погляньте, наче сонячна погодка. Да, і в котельні там, де інвертор, повинно бути гучно, бо працювати повинні вентилятори, а у нас згорів інвертор. Ну, трапляється таке. Це за 3 роки не перший раз таке трапилося. Замінив цього запобіжника на 150 амперів, який там всередині знаходиться. Ну, перемичку, так би мовити, поставив, але все одно не допомогло. Інвертор завантажується, діагностується і вимикається. Зараз побачимо. І все. Все. Ось такі справи. До речі, ще знайшов всередині ось таку ось якусь штучечку. Це, певно, що десь там транзистор ляпнув. Чому це відбулося? Ну, перевантаження було. Була дружина вдома, стояла автівка на зарядці. Куча на кухні приладів була включена. Ну, і так ось не спрацював захист, мабуть, або хто його знає, чому так відбулося. Отже, зараз буду його знімати. Побачимо з вами, що там назбиралося, скільки пилу за 3 роки. Ось, ну і будемо, звісно, шукати, де його можна відремонтувати. Спочатку спробую у нас по місту знайти, якщо знайду, то буду в місті ремонтувати. Ну, а якщо вже ж не знайду, то прошу вашої допомоги. Хто вже стикався з такою ситуацією, то накидайте, будь ласка, куди саме, де можна відіслати до порядної людини, яка б відремонтувала інвертор не за всі кошти світу. Отже, зняв ось цю кришечку. Ось у такому стані. Ось стільки бруду, пилюки. За 3 роки ніхто сюди жодного разу не лазив.
Ось у такому стані. Ось запобіжник зняв, таку перемичечку тимчасово встановив, щоб виключити запобіжник. Ось тут знайшов оцю частинку транзистора. Ось, ну і що зараз робимо? Шукаємо, де можна відремонтувати. Знімаємо, їдемо до кума компресором, це все видуваємо. І чекаю ваших коментарів, де б краще відремонтувати інвертора. Всім дякую за увагу. На все доброго.